Ой, двадцять друге вересня, час двадцять три ночі. Вертаюсь додому, <clears throat> сфасувавши всі е, посилки, да, і ще вдобавок відправивши е, хлопців на Донецьк, бо вони приїжджали, заїжджали до мене додому, щоб я передав продукти, медикаменти, все, що можна. От пол второго ночі. Наконец-то все це справилось, сфасувалось, спакувалось. А тепер е, я би мог лягти спати, але я хочу дуже відповідати всі на месенджери. Поэтому, ребята, не... Сейчас сюда так трошки здам назад. Назад трошки здам. Е, не обижайтесь. <laughs> В мене немає ні помощників, е, ні золотих фей якихось, ні многоэтажного помещения, як у Притули е, в центрі Києва, потому що Пінчука. Інстаграм, Тікток, три Фейсбука, Ютуб, Телеграм-канал, месенджери і коментарі. Я вичитую разом з моїми друзями: Анатолій на гарячій лінії, Володимир Зарецький, директор фонду, я засновник офіційно через Міністерство юстиції, він директор, тому е, частина карток на його ім'я, частина моя. І все. І більше в нашій доблесній, патріотично налаштованій команді нема нікого. Ну, тому що ми не предлагаємо мільйони. Так дуже буває. Тому наберіться терпіння, будь ласка. І нічого страшного, якщо ви будете мені дзвонити, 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 дзвонити. Е, Номер гарячої лінії нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Номер мого мобільного нуль шістдесят вісім двісті сорок три нуль один тридцять. Дзвоніть, Телеграм, Вайбер, WhatsApp, Сигнал. Я по силі своєї можливості буду відповідати всім. Невчасно, уж вибачте.